Доброго дня, дорогі глядачі і підписники мого каналу. Сьогодні двадцять шосте січня на календарі. І ми з дружком, з собакою вирішили піти на зимню грабалочку таку. Пройтися по грибних місцях, може яких знайду зимних грибів, наприклад, гливи або щось таке. І сьогодні така погода доста вітряна. Тут я бачу така вільха суха. І здалеку щось побачив, думаю, чи то гриби, чи то гливи, чи то що. І тут, подивіться, дорогі глядачі, є, є гливи. Вони, може, вже й старі, але є їх багатенько. Подивіться, там аж уверху. Но там до них я не доберуся. Я ще ніколи не вживав такі гриби, не їв. Тільки білі, а гливи ніколи не споживав. Не знаю, які вони. Ой, чуть не впав. Ой-ой-ой. Бачите, тут ще у нас такі гарні на стовбурі. А там аж аж до самого верху. Скільки стовбура є, стільки, дивіться, і глив. Там доста непоганенькі, або не знаю, як туди добратися за ним. Що ж, добре, що знайшов, хоч побачив, які ці гливи. А то я дотепер ще їх не бачив, такий грибник, що ще гриби, гливи не находив. Ну що ж, будемо дивитися, що це, які вони. Ой-ой-ой-ой, не можу дотягнутися. Ай. Так, ну вони чуть такі м'якенькі. Не знаю, навірно, це вже, це вже старі. Бачите, які чуть по, по, вже покорочнівіли. Чи вони такі і повинні бути, не знаю. Але знайшов таких гарних грибочків. Отакі, вже зорвав їх. Отакі знахідки у мене. Бачите, такі гливи.
Гарні грибочки, но вже старенькі. Брати не буду їх, але хоча знайшов. Що ж, слідкуйте далі, будемо йти далі і шукати ще, які є, які ростуть гриби взимку. Що це за гриби такі? Мабуть, гливи. Пишіть. Пройшов я чуть трохи далі, і тут знову чудові гриби. Чудові зимні грибочки, ви подивіться, який він гарний такий. М'ягесенький він такий. А тут ще є більший. Бачите, трохи снігом припав. Тут він замерз. Але є отакі ростуть гриби у нас у Карпатах. Тут ліщина зовсім увібралася у, у гриби такі, бачите, повністю вся у грибах. А тут, ой-ой-ой, тільки подивитися. Дивіться. Отак ми досліджуємо природу у Карпатах із своїм собакою, який вже набігався, захекався, шукаючи зайця. І що ж, будемо продовжувати пошуки. Йдемо далі. І знову ми тут натрапили на чудову знахідку. Теж, мабуть, гриб глива. Тільки його вже поїли птахи. Ще досить молоденький такий, подивіться. А тут його, ну точно, так, птахи, птахи їдять. Узимку повинні щось їсти і мають таку їжу.
Помилився я, це не ліщина, це висохлий бук. І на дереві висохлого бука от такі гливи. Тільки їх пташки поїли. Що ж, будемо досліджувати з вами далі природу. Сьогодні такого чудового дня, двадцять шосте січня, ми забилися у такий звір непро... непролізний. Тут не можна пройти, непроходимий, але потихеньку піднімаємося до верху. Тут ми біля річки і натрапили на таку знахідку. Бачите, тут було гніздечко птаха, пташки якоїсь. Вона поселилася біля річки, щоб могла і води напитися, і тут це старе таке, тут нічого немає. Ну що ж, будемо йти далі. Так, ми піднімаємося по, по такій чудовій зворині. В Карпатах зворина називається. Ну, то такий невеличкий потічок, який розтече між двома берегами такими розлогими. Тут багато наваляв вітер смерек, таких ялин. Вони тут повисихали. Але ми йдемо, може десь тут заховалися грибочки, гливи, або ще якісь зимні такі гриби. Тут ми піднялися аж із того низу, як бачите, там я був унизу. І піднялися сюди по цьому, щоб подивитися, що це за гриби такі на ялині. Подивіться, які вони гарні. Трутовики такі. Ой, так гарно вони виросли. Весь за... захекався. Скільки їх багато, подивіться. І ж там аж доверху. А такі всі вони тут знизу великі, такі масивні. Бачите, не знаю, чи для чого вони.
Але гарні такі. Дружок прийшов до мене подивитися теж, що це за гриби. І будемо підніматися з дружком. Дружок, ти знайшов щось? Доверху. Не знаю, як я тут пролізу, дружок то проліз. Але я так не вмію, як дружок. Тихенько пробираємось через такі зарослі. Така ялина привалена снігом. А тут подивіться, який бучок, бук. Ой, який він гарний, великий, великий. Десь, може, вісімдесят сантиметрів на кореню. Такий масивний. Так, підняли ми доверху. Ви... <clears throat> Вийшли, трохи захекався. Але і вітер дує такий, погода трохи похмура. Але мені не мішає зняти таку красу карпатських гір і насолодитися красою засніжених вершин і все інше. Так, піднялимося ще більше наверх. І тут, тут ті грибні місця, куди шукав я влітку гриби. Є що поспоминати, такі гарні місця. Хто мене, хто на мене підписався і дивиться мої відео, то може впізнати, де я влітку збирав гриби. Чудовий березовий такий гайочок, але вітер такий, можливо, мене не дуже й чути, але ще трохи, трохи прийдуся, <clears throat> подихаю свіжим повітрям, подосліджую ліс, природу <clears throat> і, ось, і <clears throat> зимні гриби, які ростуть. Може, ще щось знайдемо. Уже два види грибів знайшли, які ростуть узимку. Можливо, буде ще й третій вид. Тут осінню я знаходив гарні грибочки такі. І підосиновиків було багато у таких березках гарних, і білих.
Було чим полюбуватися. О, ще якісь грибочки. Або вже вони, бачу, такі дуже щось застарілі. А ну, що це за грибочки? Бачите, такі перемерзли вони. О, на тонкій ніжці такі. Не знаю, як вони називаються. Зараз я подивлюся у Вікіпедію і досліджу, що це за гриб. Вроді він такий не дуже і змерзлий. А ну, будемо дивитись. Дивився у Вікіпедію. Так це говорушка лійковидна, їстивний гриб, який можна їсти і в сирому вигляді, так у сушеному. Їстивні гриби. І тут, бачите, ще такі. І тут ми дослідили вже три види зимніх грибів. Отут вже молоденькі, бачите, такі. О, цей такий. Що ж, продовжуємо шукати гриби і насолоджуватися чудовими зимніми краєвидами такими. І так ми у ліскові, такому чудовому молодий лісок, в якому я збирав улітку і осінню грибочки. Ай, як тут, як тут гарно побути. Ну, камерою не передати такі, які тут, яке чисте повітря, яке, яка природа. А ще щоб були білі грибочки, росли. Ну, то ціни би не було тому. Але треба трохи, щоб і ліс передихнув для залігу зимову сплячку. Але вже ще чуть-чуть і будуть починатися різні грибочки. Перші у нас підуть саркосцифи, а потім далі другий, другий і далі, і далі. Тут теж у нас такий грибочок невеличкий. Напевно, це та говорушка теж.
Морозів немає, зима тепла, та й гриби продовжують рости. Тільки сьогодні доста така вітряна погода. Ой, а тут скільки їх багато є. Цих говорушок і молоденькі. Ви подивіться. Так це зовсім молоденькі гриби. Дивіться. О. Які ж вони гарні. Ну, нехай ростуть, нехай звірі споживають. Не буду від них забирати. У мене грибів хватає. Я влітку назбирав, насушив, назасолював, що грибів є багато. Що ж, дорогі глядачі, ще трохи помилуємось природою і будемо спускатися донизу. Отакий холодний вітер. І боюся, щоб, ви подивіться, як він дуже хитає ялинами, щоб ще десь ялину не зломив. Так. Ще трохи пройдемося тут по стежині, подивимося. Ой-ой. Дружок теж уже надбіг. Він не може залишитися вдома. Якщо я збираюся десь у ліс, то він зразу, зразу зі мною. Дуже любить ходити зі мною на пошуки грибів і просто пройтися по лісу по такому. Він своє шукає, а я своє дивлюся і шукаю. Так, ми... Тут зараз буде така криничка, джерело, яке йде з-під землі. Дружок уже його йде відвідати, подивитися, що там.
О, тут ми вже дібралися до джерела. Бачите, там із-під тих каменюк витікає така вода. А тут була раніше смерека, то зрубали її. Бачите, звідти витікає така з-під землі. Чистенька, чистенька водиця. Що ж, повертаюся знову і будемо йти додому. Трохи понаходив я грибів таких, подосліджував зимних грибочків. Пройшовся по лісі і буду, буду спускатися донизу до хати. Дякую вам за перегляд. Підписуйтесь, якщо було цікаво. Діліться з друзями. Пока-пока.